Дорогі друзі, привіт з Берліна! У нас сьогодні тут дощик, тому я вперше йду з парасолькою. Погода така непередбачувана, тому що вчора було дуже жарко, вчора було дуже тепло, а от сьогодні у нас трішки прохолодно і вже немає такої жаркої погоди. Але все рівно, з Божою допомогою настрій доволі світлий. Я ціную кожен день, кожен прожитий час, який тут у мене в Берліні протікає ніби, ну, ніби сон наяву. Тут унікальне енергетичне місце свободи, радості. Просто тут от навіть гуляти. Це вже для мене радість, дорогі друзі. Ну, а ще, звичайно, покоління Л Г Б Т толерантних німців. Зовсім інша людська психологія, інші закони, людяні, справедливі. Так, звісно, тут також можуть бути різні люди. І можуть бути якісь люди, які порушують закони, і якісь бандити, і гопники тощо. Але все ж таки, я проживаю в одному з доволі таких, ну, по-своєму, навіть небезпечних районів Берліна. І навіть тут, слава Господу Богу, я можу вільно ходити і нафарбований, і як сьогодні я без макіяжа, тут царить свобода, тут царить щастя. Але, звісно, мені боляче за українців. Я не перестаю це повторяти, боляче за свій український народ. І боляче за себе. Боляче за себе, тому що думаєш, Господи, тут так живуть люди в усіх відношеннях. Скільки тут безкоштовних соціальних і обіди, і сніданки, і вечері. І, ну, тут так люди живуть, ніби казка. Я поки що ще не був на нудистському пляжі, не знаю, чи навіть буду ем, у цьому році взагалі е, в Німеччині. Люди просто живуть. Задоволені ключові потреби людські. Трішки незручно, бо вітерець.
І люди щасливі, дорогі друзі. Зараз закінчу це відео і буду бігти далі там у своїх справах, прогулюватися по Берліну. Дорогі друзі, ніколи не втрачайте надію. Ніколи не падайте духом. І от особливо звертаюся до тих людей, яким десь, як мені, під сорок років чи вже за сорок років. Не навішуйте на себе бірки, що ви старі. Повірте, ви можете в будь-якому віці бути неймовірно красивими, якщо ви приймаєте вашу красу. Любіть своє тіло таким, яким воно є. Не соромтеся себе. Я люблю себе і без перуки, з моїм облесінням, і з моїми якимись навіть фізіологічними проблемами. І я люблю себе безумовно, і ви себе любіть такими, якими ви є. Мені дуже приємна чоловіча увага. І я дивуюся, просто дивуюся, навіть тут без перуки. Я тут ем, за свій а, не такий довгий період проживання отримав стільки чоловічої уваги, як я за дев'ять років проживання в Україні, коли я повернувся з Польщі, я не отримав стільки уваги. От суто в реальному житті, без інтернету, коли чоловіки на вулиці можуть дати комплімент, і це без якоїсь насмішки, агресії. Коли ем, ти просто йдеш і дивишся, як чоловіки ледь не посилають якісь е, воздушні поцілуйчики, і немає знову агресії, ненависті. І коли чоловіки ем, говорять прямо, що я красивий, що їм хочеться зі мною м- якоїсь близості. Звісно, що я на даний момент не погодився на ці пропозиції, але кожному цьому чоловіку я подякував. В принципі, я з вдячністю поставився, зі світлими побажаннями, тому що це велике щастя і радість, коли є люди, які незнайомі люди, яким я подобаюся. І подобаюся в плані і духовному, і інтимному. Особливо мені, як гею, надзвичайно приємна чоловіча увага. Людям традиційної так званої орієнтації часто не зрозуміло. Незрозуміло, як це, ну, що немає цієї уваги. У мене останні дев'ять років, не дивлячись на те, що я допомагав людям, так, в мене більш був там чоловічний вигляд в Україні. Я прийняв образ а, е, більш чоловічний, скажімо так, тому що там в тому містечку, селі Бобровиця, де я народився, яке я все-таки дуже люблю, бо це моє місто родове, ну там не можна було бути настільки відкритим і вільним, як тут. І тут, в Берліні, ціла нова ера розпочалася. І я дуже хвилююся, молюсь до вищих сил, що двадцятого може вже все закінчитися, що мені вже скоро, може, буквально на днях потрібно їхати в Мюнхен-Гладбах. І тут, тут бюрократичні, дуже складні свої процедури, дорогі друзі, які я навіть не буду в цьому відео пояснювати. І тому я насолоджуюся кожним днем, кожним, скажімо, кожною годиною перебування тут, у Берліні. Я <laughs> просто дякую Богу. Дякую Богу, я ще за останні три роки ну так не відпочивав, як я відпочив тут, енергетично, психологічно. Коли Бобровиці, так, от, живучи в Україні, навіть не, не від Бобровиці справа, а справа то в людях, так, е, українцях, гомофобних, трансфобних, українках, українцях. І коли я там знаходжуся, і в мене вже, ну, камаз нервів, просто-напросто, я трачу. Я трачу, бо я не можу вдома не нервувати, розумієте? Десь якась сирена загула, я нервую. Я почитаю новини е, в зв'язку з цією російською агресією, я весь на нервах. Гомофобія, думаю, трансфобія, якісь іще речі, психофобія. І я на нервах. Я е, з Л Г Б Т українською, там з цими організаціями, тільки почну трішки спілкуватися, вони, ну, все неправильно майже, ну, все майже неправильно у порівнянні з Є С роблять. Нічого не можу доказати, я ледь уже не ворог, і я ніхто там для них. І теж маса нервів. І от що важливо тут, у Берліні, я заспокаююся. У мене шизотиповий розлад, підвищена тривожність і депресивність, якими я навчився жити з цими симптомами. Але дуже важливо, щоб були соціальні умови. Е, немає ідеальної країни, але є соціальні умови, які набагато краще підходять, які заспокоюють. І, звичайно, дорогі друзі, тут, у Берліні, самі люди, сама атмосфера тут, яка перебуває, не дивлячись на якісь мінуси, які тут є, мене заспокоює. Я просто думаю, ну навіщо я погодився ті дев'ять років пекла пройшов ще в Україні, тому що, ну, ну, але розумію, що треба було пройти, треба було допомагати людям, що є, то є, я не, не про що вже не, не жалкую, скажімо так, да? Ем, І хочу сказати всім, дорогі друзі, в кого якісь є проблеми, падіння. Ви знаєте, навіть які б не були у нас падіння і проблеми, ми завжди можемо розпочати життя спочатку, в принципі, так чи інакше. Так, ми несемо свій досвід, але негатив, який ми пережили, зробив нас сильнішими. Я далі допомагаю людям, як таролог, як екстрасенс, езотерик, як психолог. І я рухаюся вперед. Рухаюся вперед і бажаю всім радості і прекрасного дня. І так, мої друзі, привіт з Берліна. Така в мене сьогодні прогулянка з парасолькою. Парасолька, так, дощик капає, не дуже великий, але він крапає, на жаль. І я, в мене прогулянка по Берліну, я йду в одне місце. Ну, все, на жаль, не можу зазнімати тут, а нема ні натхнення, ні бажання. От. Вірте в себе і вірте в вищі сили. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.